Відео буде з таким початком нудним, а потім так подумать. Я читаю книгу, вона називається «Читай як професор». Я всім рекомендую. І там автор книги говорить про те, що в літературі і в цілому, в медіа, в усьому завжди є такі точки, які всі люди знають. Ну, наприклад, якщо буде відсилка там око за око, то ви знаєте, це до Біблії, там, да? До якогось там заповіту. Якщо там любов молодих, то це Ромео і Джульєтта, ну і так далі. Ну, ви знаєте. І от автор каже, що такі маркери, вони мають бути присутніми, особливо в творах, які ще маловідомих авторів. Тому що це надає уваги до твору. І от тут, знаєте, ви всі чули, напевно, пісню «Фортеця Бахмут». І от я сьогодні, а Лера мені сказала, що вона вже це на канал навіть ставила, я не звернув увагу. Сьогодні я дивився вранці один документальний фільм про Другу світову війну. І там була одна фортеця. І там була одна фортеця. І це... Я не буду далі продовжувати, не хочу розвивати цю тему. Но якщо ви здогадались, якщо ви розумієте, про що я, то тоді ви, напевно, зрозумієте мою основну тезу. Я дуже сподіваюся, що хлопці, які писали цю пісню, не знали про оцю історичну відсилку до фортеці, до однієї фортеці, яку хтось так назвав в Другу світову війну. Більше казати не можу і не хочу, якщо чесно, в пам'ять тих хлопців, які мужньо захищали фортецю Бахмут. Адже, наскільки мені відомо від військових, цей пункт став тим пунктом, де багато ворога було знищено. І в цьому була його певна роль, цього пункту, цієї фортеці. Але дуже не хочеться бачити отакі історичні паралелі. Сподіваюсь, що вони абсолютно випадкові. І це просто були слова мужнього захисту фортеці Бахмут. Бережіть себе, читайте розумні книги, дивіться толкові документальні фільми, не піддавайтесь на пропаганду, не будьте жертвами ідеології. Це важливо. А для цього підписуйтесь, Telegram і YouTube в шапці профілю.